Протягом багатьох років увага екологів прикута до проблем Кременчуцького водосховища. Незбалансоване використання водних живих ресурсів у її межах збіднює видовий склад біоресурсів водосховища та негативно впливає на екосистему в цілому. Території трьох річкових островів – Осокінського, Рогозинського в Черкаському районі і Пташиного в Золотоніському – є місцем відтворення в природних умовах аборигенних для Кременчуцького водосховища видів риби і потребують особливого режиму охорони. Положеннями про заказники промислове рибальство на її територіях заборонено.
З метою збереження різноманіття ландшафтів, генофонду рослинного тваринного світу, для підтримання загальної екологічної рівноваги в регіоні рішеннями Черкаської обласної ради відповідно до закону України про природно-заповідний фонд протягом 2008-2012 року в адмінмежах Будищанської і Свидівоцької сільської ради Черкаського району, Домантівської, Дмитрівської та Коробівської сільської ради Золотоніського району створено три об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення.
Ці острови вважаються одними з найбільших водно-болотних угідь, що входять до складу природно-заповідного фонду області.
Загальна площа об'єктів близько 13,8 тисяч гектарів, що становить близько 13% від загальної території Кременчуцького водосховища в межах Черкаської області, яка складає 106,9 тисяч гектарів. Зазначені території включають частини Кременчуцького водосховища та острови. На островах острови представлені деревною рослинністю типовою для регіону, але тут зустрічаються і види, занесені до Червоної книги України.
Науковці та екологи визначають, що запаси промислових риб різко скоротилися. Серед головних причин науковці називають саме перевилов риби. Причому кількість рибних запасів за останні 30 років зменшилася у рази, а по деяких видах у десятки разів. Це відбивається на обсягах вилову.
Справа в тому, що Кременчуцьке водосховище, воно досить специфічне, тому що має величезну площу з одного боку, з іншого боку, більша частина його акваторії є малопридатною для нересту риб. Тому що, скажімо, нагул, тобто годування, риби можуть здійснювати в середній, в нижній частині водосховища. А для нересту рибам потрібні ділянки, які мають водну і підводну рослинність, куди вони можуть відкладати свою ікру. Адже подавляюча більшість риб, які є промисловими, саме в такий спосіб нерестяться. І тому нижні і середні частини водосховища абсолютно для цього непридатні, лише незначні ділянки там є. Будь-яка людина, яка вийде на берег Дніпра в районі, там, скажімо, Сагунівки, Тіньки села на правому березі, на лівому Москаленки і інші, можуть переконатись в цьому. Уривчастий берег Дніпра із піщаними пляжами, де практично немає заростей очерету та іншої водної рослинності. І тому найбільше значення для розмноження риб, для підтримання їх чисельності популяції саме має ділянка водосховища, яка розміщена вище дамби через Кременчуцьке водосховище. По-перше, вона характеризується мілководними ділянками, де саме і нереститься риба. По-друге, розвиненою різноманітною водною і надводною рослинністю, тобто оптимальними умовами для нересту цих риб.
Крім того, за інформацією управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Черкаській області, протягом 2013 року в акваторії Кременчуцького водосховища проводився вилов 19 видів риб – лящ, тюлька, верховодка, судак, короп, щука, сом, чехоня, окунь та багато інших загальною масою понад 200 тисяч тонн, тоді як вселено всього три види – білий амур, короп, товстолоб строкатий, масою 60 тисяч 143 тонни на суму 718 тисяч гривень.
Зазначені роботи проведені за рахунок коштів державного бюджету в сумі 460 тисяч гривнів та за рахунок коштів користувачів водних живих ресурсів в сумі 258 тисяч гривень. Тобто користувачі водних живих ресурсів майже вдвічі менше затратили кошти на відновлення рибних запасів Кременчуцького водосховища.
Отже, враховуючи той факт, зазначають екологи, що виловлюються 19 видів риби, а вселяється лише 3, і вони є непритаманними для Кременчуцького водосховища, це веде до збіднення рибних запасів, а також порушує загальний баланс екологічної системи. Про те, що на території заказників місцевого значення в межах водних територій та навколо них не можна виловлювати рибу, знають не всі. Або, кажуть екологи, не всі хочуть знати про це. Тому працівникам Державної екологічної інспекції часто доводиться нагадувати порушникам про цю заборону, здійснюючи контроль на території.
На територію Кременчуцького водосховища завжди здійснюється у нас посилений контроль, оскільки в водосховищі присутня велика кількість різноманіття пород риб і, відповідно, людей, які на цьому хочуть нажитися, теж це дуже сильно приваблює. Щодо заказників місцевого значення Рогозинських островів, Пташиних та Осокінських островів, слід сказати, що, на нашу думку, це досить позитивне явище, що такі заказники місцевого значення у нас є. Як відомо, це і політика держави, яка спрямована на те, щоб збільшувались об'єкти природно-заповідного фонду. Це і рибний світ, який теж потрібно спрямовувати на збільшення, щоб залишити нашим потомкам. Тому і особлива увага приділена. Дані заказники є нерестовищами і відповідно теж приваблюють в нерестовий період, як зараз, приваблюють туди багато любителів легко заробити. Також би хотів би додати, що дуже важко вести цей самий контроль, оскільки проектною документацією, коли створювалось Кременчуцьке водосховище, було передбачено, що можливість виловлювати рибу, тобто займатися промисловим виловом риби, приблизно 10 риб бригад.
Очевидно, через суперечності в документації і виникають непорозуміння між екологами і рибалками-промисловцями.
За наявною в департаменті інформацією, до Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Черкаській області з позовом звернувся підприємець щодо промислового вилову риби в акваторії Кременчуцького водосховища. Однією з позовних вимог було саме визнати недійсними положення в частині промислового вилову риби щодо Рогозинських островів, Пташиних островів та Осокінських островів. Постановою Черкаського окружного адміністративного суду від 25 березня 2013 року у задоволенні позову відмовлено. Не згоджуючись із даним рішенням суду, позивач подав апеляційну скаргу до Київського окружного адміністративного суду.
Київський апеляційний адміністративний суд своєю ухвалою від 14 листопада 2013 року апеляційну скаргу фізичної особи підприємця залишив без задоволення, а постанову Черкаського окружного адміністративного суду без змін. Власне, дані рішення доступні в єдиному реєстрі судових рішень України.
Також хотів би додати, що скарження осіб підприємців, які займаються виловом риби, на мою думку, є безпідставними, оскільки є статистичні дані, які звітує рибохорона, про те, що вони за останні 3 роки, як утворені заказники, жодна риббригада добувна меншої кількості риби, чим добувала раніше, не добуває. Тобто на їхньому промислі створення заказників ніяк не відображається. Тому мені не зрозуміло, чому вони привертають увагу як і засобів масової інформації, так і органів влади до цієї проблеми. Оскільки фінансових збитків вони не несуть, як вони самі в статзвітності показують, а відкривши, дозволивши лов у цих заказниках, то збитки, прибуток, напевно, збільшиться, проте риби стане набагато менше. Тут питання не лише в штрафах. Законодавством передбачено, крім адміністративної відповідальності, також кримінальна відповідальність. Тобто, якщо ми виявляємо порушника з значною кількістю риби або з забороненими знаряддями лову, це там сітками рибацькими, то відповідно ми це фіксуємо або викликаємо міліцію. Відповідно, якщо є порушник, то на нього складається або протокол про адмінвідповідальність, або матеріали передаються до правоохоронних органів і відповідно реєструється кримінальне провадження, і особа, яка вчинила дане порушення, притягується до кримінальної відповідальності.
Завдання екологів – зберегти цінні природні комплекси. У департаменті наголошують, що реалізація ідеї виведення цих комплексів із господарського використання шляхом створення об'єктів природно-заповідного фонду можлива тільки спільними зусиллями державних і недержавних підприємств і організацій. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.